Добрий вечір. В ефірі програма «Огляд новин». І на початку, як завжди, коротко про головні теми випуску. Чи стане житло доступнішим для молодих сімей? В Україні впроваджується одна із соціальних програм президента, що стосується здешевлення вартості іпотечних кредитів.
На Київську область на сьогодні вже виділено сорок мільйонів на компенсацію відсотків. Це ті гроші, які вже є на сьогодні.
Готуй сани влітку. У нашому місті тривають роботи з утеплення навчальних закладів.
Ну, тут пінопласт е, десятка, о, товстий такий. Я сподіваюся тільки на це, що буде набагато тепліше.
Пшениця в коморі, прибуток у кишені. Селянське господарство «Альта» – цьогорічний лідер з урожайності озимої пшениці.
В цьому році спрацювали як ніколи. Досягли, можна сказати, дуже високого врожаю.
Цьогорічний медозбір. Переяславські бджолярі хваляться зібраним медом.
Ми виїжджаємо на Полтавщину, де взагалі цивілізації немає, немає ні машин, немає ніде ніякого, ніде не сіють, ніде не кроплять. Ми стоїмо в лісі. І там три сорти липи.
А тепер про все це по черзі. Доступне житло. Саме під такою назвою наразі в Україні впроваджується одна з соціальних програм президента, що стосується здешевлення вартості іпотечних кредитів для громадян, які потребують поліпшення житлових умов. Саме це питання обговорювали на міськрайонній нараді, яка відбулася в четвер в районному будинку культури. Наразі квартирне питання цікавить багатьох українців. Сьогодні чи не кожна друга молода сім'я потребує власного житла. Це проблема й для нашого регіону, зазначив очільник міста Олександр Шкіра.
Ми з вами також повинні активно включитись в цю роботу, активно пропагандувати і агітувати наших громадян приймати участь у цих соціальних ініціативах, тому що це дуже важлива справа для поліпшення житлових умов членів нашої громади.
Участь у засіданні також узяли представники районної влади, зокрема заступник голови райдержадміністрації Валентина Губар. Розібратися в усіх пунктах нової державної програми, як то кажуть, від А й до Я, запросили й керуючого територіальним відділенням Ощадбанку Віталія Дубовича, а також представника обласного керівництва, заступника начальника відділу капітальних вкладень перспективного розвитку головного управління капітального будівництва Київоблдержадміністрації Юрія Деркача. Фахівець детально ознайомив охочих з умовами кредитування.
Надання е, в гривнях Кредиту до п'ятнадцяти років, де відсоткова ставка не перевищує шістнадцять відсотків. І з фонду, як одержувача коштів, яким, е, якому ми делегували повноваження, йде компенсація цих відсотків. Житло можна придбавати як в недобудованих об'єктах, так і в об'єктах, які велися після дев'ят- дві тисячі дев'ятого року. В Київській області на сьогодні Київська область займає перше місце по кількості об'єктів, е, запропонованих до участі у цій програмі після Києва.
На сьогодні, зазначив Юрій Деркач, держава вже виділила кошти на фінансування даної програми.
На Київську область на сьогодні вже виділено сорок мільйонів на компенсацію відсотків. Це ті гроші, які вже є на сьогодні.
Отже, кредит надається терміном до п'ятнадцяти років. При цьому обов'язковий власний внесок позичальника не перевищує двадцяти п'яти відсотків суми кредиту. Віталій Дубович, керуючий територіальним відділенням Ощадбанку, зазначив, що ця програма кредитування є дійсно доступною, адже держава гарантує часткову компенсацію відсотків.
По цій програмі, знову ж таки, загальна ставка шістнадцять, але враховуючи те, що тринадцять, як ви, як ви вже чули, сорок мільйонів гривень закладено в компенсацію цієї ставки тринадцять відсотків, тобто людина сама сплачує тільки три відсотки. Працюючи вже тривалий час в банківській сфері, я вам скажу, що я вже це говорив, що ну, три відсотки – це середньоєвропейська ставка. Такої ставки ну, за час незалежної України не було просто-напросто.
За умовами програми кожен може купити квартиру в будь-якому регіоні України. На сьогодні вже існує перелік об'єктів незавершеного будівництва, у яких можна придбати житло. Більшість з них розташовані в місті Києві чи містах Київської області, таких як Бровари, Васильків, Біла Церква тощо. Що ж до нашого міста та району, то питання поки що залишається відкритим, адже наразі на Переяславщині немає недобудованих житлових об'єктів. Однак представники міської та районної влади пообіцяли, що докладуть зусиль, аби зробити все можливе, щоб переяславські молоді сім'ї теж мали можливість узяти участь у програмі молодіжного житлового кредитування. На сесії міської ради, яка відбулася на початку цього тижня, депутати обговорювали заходи щодо підвищення енергоефективності та енергозбереження закладів соціальної сфери. Зокрема, цьогоріч потрібно зробити проектно-кошторисну документацію на встановлення нових вікон у школі номер п'ять і утеплення фасаду будівель школи номер чотири та дитсадка «Сонечко». Ця робота вже проводиться в дошкільних закладах «Золотий ключик» і «Любавонька». Також цьогоріч повністю замінено вікна в загальноосвітній школі номер два. У деяких із цих закладів побувала Тетяна Панченко.
У дитсадку «Любавонька» роботи з утеплення фасаду будівлі розпочалися наприкінці червня. Тривають вони й донині, розповідає директорка Любов Томенко.
Більша частина вже завершена робіт, можна сказати, десь ціла стіна одна залишилася. Ще зараз працівники працюють, доробляють.
Після утеплення будівлі, продовжує Любов Томенко, є велика надія на те, що в дитсадку в холодну пору, особливо взимку, буде тепло і затишно.
Ну, тут пінопласт десятка, о, товстий такий. Я сподіваюся тільки на це, що буде набагато тепліше, тому що у нас, наприклад, коли були великі морози, в деяких групах було навіть чотирнадцять-п'ятнадцять градусів у сім годин ранку, коли приходили вихователі на роботу. Включали підігрівачі, підігрівали, поки діток приводили у заклад.
Крім того, що утеплено фасад, у Любавоньці потрібно замінити вікна, а їх у дитсадку всього сто двадцять. Із них лише двадцять три нових, придбаних за кошти батьків. Любов Томенко каже, що міській раді обіцяють допомогти із вікнами, але згодом. А от у школі номер два такої проблеми немає. Директорка Валентина Одинець зазначає, цей заклад чи не найперший у місті розпочав роботу із заміни вікон.
Уже кілька років поспіль у загальноосвітній школі номер два здійснювалася заміна вікон на металопластикові. Це відбувалося за рахунок батьківських коштів і спонсорської допомоги.
Улітку цього року роботи із заміни вікон у школі було завершено, а допомога надійшла з міської ради.
У цьому році, у червні і у липні місяці, здійснено заміну шістдесяти шести вікон у двох корпусах нашої школи. У актовій залі, у їдальні, у коридорах, підсобних приміщеннях, у кабінетах. І школа засяяла.
Замість старих дерев'яних у школі номер два були встановлені нові металопластикові вікна, які себе, як показує практика, каже Валентина Одинець, виправдовують, адже взимку в класах завжди тепло.
Нині тривають ремонтні роботи і в закладах освіти району. І частина з них втілила плани за допомогою проекту програми розвитку ООН та Євросоюзу «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду два». У ньому взяли участь чотири громадські організації із Жовтневого, Великої Каратулі, Поліг Вергунів, де жителі вирішили провести роботи із заміни вікон у школах та в Дем'янцях, де відремонтовано дах загальноосвітнього закладу. Подробиці у сюжеті.
Приміщенню Дем'янецької школи вже близько вісімдесяти років, однак воно й досі служить тутешнім школярам та педагогам. Хоча проблем із будівлею вистачає, каже директор Микола Погребний. Чи не найбільше клопотів приносив дах, який у дощову та сніжну погоду протікав. І в класах на другому поверсі постійно були калюжі.
Коли ми отримали інформацію про те, що є така організація ПРООН Є С, яка допомагає своїми коштами вирішувати питання сільських громад, ми вирішили зібрати людей, батьків, громаду села і спробувати з їх допомогою вирішити це питання.
Отож, близько року тому було створено громадську організацію «Дем'янецький центр місцевого розвитку», яку очолив житель села Сергій Мамітько. Проведено організаційну роботу і через деякий час розпочався збір коштів на заходи з відновлення даху школи. До цього громада підійшла зважено, кожен допомагав чим міг. Сам ремонт покрівлі проводився в липні.
Хотілося також відзначити нашого підрядника, приватне підприємство «Мевіс», яке дуже оперативно, буквально за п'ятнадцять днів виконало будівельні роботи якісно, і буквально на слідуючий день вже покрівля була випробувана шквальним вітром і досить такими масивними дощами. Можна стверджувати, що роботи, роботи виконані якісно.
Наразі залишилося лише встановити водозливну систему. У проєкті «Місцевий розвиток орієнтований на громаду два», розповідає його координатор Ігор Герасимов, Переяславщина показала гарний результат. Вона є лідером з його впровадження на Київщині. Зокрема, про це говорилося на форумі, який проводився минулої середи.
Ми проводили форум місцевого розвитку, на якому вже підвели, скажімо так, попередні підсумки участі нашого району у другому етапі цього проєкту. Практично всі наші громадські організації, вони проробили проєкти по енергозбереженню. І ми вже ці проєкти, чотири проєкти, завершуємо над ними роботу. Можемо сказати, що це один із кращих результатів в нашій Київській області.
Якщо порівнювати роботу в першому проєкті та в другому, продовжує Ігор Герасимов, цьогоріч наш район із завданнями впорався значно краще.
Уже реалізуючи другий етап проєкту, дійсно досвід громадських організацій полі-, значно поліпшився, і громадські організації нові, які дем'янці і Пилипа Орлика вступили, вони вже мали можливість поїхати і перейняти цей досвід у громадських організацій, які вже працювали в цьому проєкті, які знають, як це робити.
Незабаром стартуватиме ще один проект програми розвитку ООН та Євросоюзу, який стосуватиметься впровадження заходів з енергоефективності. Переяславщина – один із трьох районів Київщини, який має гарні шанси взяти в ньому участь.
Продовжимо програму. У п'ятницю наше місто відвідала делегація з Польщі. Зокрема, тоді до Переяслава завітали представники Щецинського навчального центру Фундації розвитку місцевої демократії, а також координатори міжнародних проєктів Інституту демократії імені Пилипа Орлика. Для переяславців вони провели семінар навчання на тему «Прозора Україна в громадському діалозі». Про це далі.
Сьогодні зібралися в цьому залі і представники влади, і представники громадських організацій, представники засобів масової інформації, виконавчих органів міської ради, для того, щоб повчитися досвіду польських колег.
Домінік Гурський, директор Щецинського навчального центру Фундації розвитку місцевої демократії, та Пшемислав Фендрих, заступник директора цього закладу, розповіли, що вже не один рік допомагають українцям упроваджувати в життя проект «Прозора Україна» на кшталт того, який діє у їхній країні і має назву «Прозора Польща». Саме десять років тому в них відбулася реформа в самоврядуванні, яка, так би мовити, виправдала всі сподівання поляків. Сьогодні вони пишаються цими змінами. Більше того, вони готові підтримувати українців, упроваджуючи нові проекти в розвиток місцевого самоврядування.
Na początek powiem, że chodzi przede wszystkim o rozmowę.
Ну, перш за все, я хочу сказати, що мова йде про розмову.
Ale nie o rozmowę takie, taką, w której pogadali i poszli,
Одначе це має бути не розмова, де поговорили і розійшлися.
tylko o rozmowę, w której wszyscy razem, przedstawiciele władzy, przedstawiciele społeczeństwa, razem rozwiązują problemy i one są naprawdę rozwiązane.
Це мова йде про таку розмову, де спільно представники влади, громадських організацій, представники громади, засобів масової масової інформації розмовляють, домовляються і проблема вирішується.
Представники польської делегації заявили, що вони відкриті до співпраці і готові ділитися з українцями власним досвідом у сфері реформування місцевого самоврядування. А зараз програму продовжує аграрна тема. Ми повідомляли про те, що в нашому районі завершився перший етап жнив. Ранню групу зернових зібрано на всіх полях Переяславщини. Цьогоріч в окремих господарствах урожайність озимої пшениці перевищила шістдесят центнерів з гектара. А лідером є селянське господарство «Альта», що в селі Дем'янцях. Заступник директора селянського господарства «Альта» Володимир Роздобудько розповідає, що їхнє сільськогосподарське підприємство одне з перших у районі провело жнивну кампанію, результат якої їх неабияк порадував.
В цьому році спрацювали як ніколи господарством. Досягли, можна сказати, дуже високого врожаю.
Цьогоріч у господарстві, продовжує розповідати Володимир Роздобудько, було посіяно дев'ятсот п'ятдесят гектарів пшениці, середня врожайність якої становить шістдесят чотири і три десятих центнера з гектара. Усього ж було зібрано шість тисяч сто тонн збіжжя.
Це досить високий показник, один із вищих, можна сказати, на Україні на сьогоднішній день. Не тільки по Київській, але і по всіх областях, так як всі ви чули, що не дуже великі на Україні врожаї пшениці.
Одним із чинників цьогорічного успіху, вважає Володимир Васильович, є закордонна технологія обробітку землі ноутіл, яку господарство використовує впродовж останніх трьох років.
Ми працюємо третій рік, учимося самі на цій технології. Керівник учиться, нас підучує, агроном Велику лепту із книжок бере, і я должен сказати, що маємо досить високі врожаї.
Отож, чи й справді свою ефективність довела закордонна технологія, але результат говорить сам за себе. І цьогоріч селянське господарство «Альта» зайняло лідерську позицію з урожайності озимої пшениці. Нинішнє літо є вдалим і для пасічників. Немало з них мають непоганий медовий урожай. Зокрема, про це нашій знімальній групі розповів житель села Гайшина Іван Козій. Чоловік бджолярством займається сорок два роки, тримає двадцять сімей бджіл і має немало учнів, яких навчав цієї справи. Продовження теми у репортажі.
Аби мати гарні результати у бджільництві, каже гайшинець Іван Козій, потрібно любити цю справу. Сам пасічник без меду та бджіл уже не уявляє свого життя.
Я можу сказати, це захворювання, оце бджільництво, це велике захворювання. От і я зараз, практично я не можу навіть вилікуватися цього.
Іван Юхимович каже, що бджільництво – гарне захоплення для тих, хто перебуває на заслуженому відпочинку, адже може повністю віддаватися цій справі. Слід сказати, мед називають за видом рослин – гречаний, липовий, акацієвий, а також за місцем збирання – лісовий, польовий, луговий, гірський тощо. Пасічник своїх бджіл кожного року вивозить на поля й у ліси на Полтавщину, в екологічно чисті місця, і має в запасі різні види меду.
Взагалі цивілізації немає, немає ні машин, немає ніде ніякого, ніде не сіють, ніде не кроплять. Ми стоїмо в лісі. І там три сорти липи, які ранній сорт, середній і пізній, є такий стручковий. І оце ми на цій липі стоїмо, ми качаємо натуральний липовий мед, ви можете скуштувати, я вам можу дати можливість, а яке йому ціни немає.
Хімічний склад меду надзвичайно багатий. Основними його складовими є вуглеводи, які швидко всмоктуються та засвоюються організмом, не вимагаючи зайвих витрат енергії. Крім того, у цьому продукті міститься багато вітамінів і мікроелементів.
Мед – цінний та корисний продукт, який, зокрема, зміцнює імунітет нашого організму. Велику цінність має і сотовий мед, який застосовують при захворюваннях органів дихальної системи та шлунково-кишкового тракту. Смачно!
Смачно?
На жаль, нерідко в наш час при купівлі меду можна натрапити на підробку. Іван Козій розповідає, мед, отриманий від бджіл, яких підгодовують цукровим сиропом, майже не містить органічних речовин, він позбавлений аромату.
Надо покупати у надіжного і постійного чоловіка, якого ви знаєте, завжди мед, і у вас ніколи ніяких проблем не буде. Коли ви підете на ринок і у вас ще рідкий мед, Е, І ви можете його, щоб узнати, що ви просто ложечкою підняли його. Якщо він підняли маленька струйка, він розривається постійно, це натуральний мед. Коли він піднімається, і ви ще можете за голову собі, то не натуральний мед.
І якщо ви хоч раз куштували справжній мед, продовжує пасічник, ви ні з чим не сплутаєте його терпкий до першіння в горлі смак. Підробка меду не єдина проблема. Іван Юхимович бідкається. Нині практично немає куди вивезти бджіл, адже багато полів обробляється хімічними засобами. Це шкодить навколишньому середовищу і знищує, зокрема, бджіл, а цих комах потрібно берегти.
І наостанок є ще одна інформація. Телерадіокомпанія «Альта» запрошує до співпраці енергійних людей, які бажають спробувати себе у ролі журналіста, ведучого чи автора програм. Вимоги до претендентів – освіта журналіста, коректора або філолога та порядність. Звертатися за адресою вулиця Сковороди, вісімдесят один, ен це ка «Зустріч», Т Р К «Альта». Телефон для довідок п'ять шістдесят три вісімнадцять. На цьому у мене все. До зустрічі. Нехай щастить.